Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу туторіал на скін. Так, заходимо сюди. Ой, так, сюди. Нажимаємо на куртку і шукаємо е, ось ось цю. Ой. Е, так, ось цю куртку. І нажимаємо на обувь. Ось такі білі. <laughs> Я не знаю, як їх назвати. Такі кофтинки. Пишемо white. Ой, вибачте, друзі, white. Так, і шукаємо собі. Це не дуже. Щось як по типу топиків. О, ось це треба нам. Так, заходимо в штанці і пишемо знову white. Так, і шукаємо якісь там, наприклад, е- ця юбка теж непогана. Якби. Так, а тепер волосся нажимаємо і шукаємо якесь там таке волосся гарне. Давайте у нас буде блондинка. А що, іде? Так, нажимаємо на ось ось це очки і ось таке ось лице. І ще можемо реснички додати. Якщо за бажанням ви хочете. Так, і шукаємо якийсь там аксесуар. Давайте ось цей брілочок. Мені він просто подобається дуже. І давайте ще ось такий ось гарний. Так, нажимаємо ось це. Ну, теж там нічого нема. Давайте, о, ось таку сумочку дуже гарну. Підходить дуже. Нам теж тут нічого не треба. <laughs> Давайте тепер нажмемо на шляпу і подивимось там якісь аксесуари. О, давайте ось такі ось білі бантики дуже е, нам підходять. І сережки можемо теж. Е, як би можна сказати, вже скін готовий. І всім па-па, до зустрічі!